Всім доброго дня! Хочемо привітати всіх пасічників з Днем пасічника, а також обрати наших переможців. Бачимо, що на даний момент у нас є сто одинадцять коментарів, які приймають участь у розіграші. Кількість переможців у нас буде три. Згенерувало всі коментарі. Також обираємо першого переможця. Наш перший переможець — це Олександр з коментарем «Удачі та гарної ціни на мед. Вітаємо вас». Обираємо другого. Це Володимир Коцеруба. Вітаємо нашого другого переможця з коментарем «Вдячний за нову можливість, бажаю процвітання родині, хай щастить». А також обираємо нашого третього переможця. Це буде Віктор Свояк. Віктор Свояк. З коментарем «Гарна новина. Всім удачі та миру». Всіх вітаю переможців, обов'язково з вами зв'яжемось. Всім дякуємо за те, що прийняли участь у розіграші. І ще раз всіх вітаємо з перемогою, а також з Днем пасічника. А також хочу пригадати вам, що двадцять четвертого серпня буде ще один розіграш. Ну, а кому не пощастить в розіграші, то залишаю тут контакти для замовлення маток. Ще раз всім дякую.